Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності Jaguar I-Pace дві тисячі двадцять другого року випуску. Це вже, в принципі, у нас рестайлінгова модель з пробігом всього лише двадцять дві тисячі кілометрів. Загалом досить непоганій комплектації. Давайте почнемо е, спереду. Фактично у нас максимальна оптика, Full L E D, з автодальнім, зі всією історією, з омивачами фар, все як має бути. Авто у нас іде на... Що це, двадцяті? двадцяті, двадцяті, двадцятого діаметру диски. Чорний глянець, так як авто у нас в повному заводському шадовлайні, так само у нас немає хрому, все чорний глянець, дзеркала, накладки, диски, все як має бути. Безключовий доступ на всі двері. Салон, як завжди, прекрасний. Це у нас перфорована шкіра з електрорегулюваннями, пам'яттю е, передніх сидінь, е, музика Meridian, в принципі, вже стандартно йде. Я навіть не знаю, чи в них є якась розширена, не розширена, мені здається, що вона базова. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Е, так як це вже рестайлінгова модель, тут трошки інакше кермо, таке дуже схоже на Volvo, типу, воно, ну, прошите по-інакшому, дуже прикольно. І от такі штучки. Теж дуже прикольно. Об'ємні, прям класно. Е, лед-панель, двадцять дві тисячі пробігу, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, е, вибір режиму руху авто, мультимедіа з навігацією, з CarPlay, все як треба, круїз-контроль, звичайно, утримання смуги, автодальнє, чорна стеля з панорамою. Та й вроді все, типу, вроді все. Ну, по салону як мінімум... А, ні, це, напевно, якийсь розширений. Бачиш? Дивись, тут колонки є. Так що тут, напевно, якийсь розширений цей Meridian, бо в інших не було цієї історії. Або це залежить від рестайлінгу. Е, так, ззаду по салону нас трошки обділили. Е, стандартно маємо, не забули про людей. Тут вже Type-C-шні, до речі, зарядки. Не звичайні ю ес бі, а Type-C-шні зарядки. Ну, прикурювач, панорама на всю стелю, біле світло, мертві зони на двері. Meridian. Тут регулювання теж у нас воздуховодів. Далі, по багажнику. По багажнику, звичайно, він з сервоприводом. З сервоприводом маємо ще прикурювач ось тут, маємо вішачки з одної, з другої сторони. Знизу у нас зарядка, компресор, клей. О, ще можна спереду подивитися. Так, ні, спереду у нас нічого нема. Е, заливна горловина, він-код. Ну і можна собі собі щось поскладати. Два замка. І, в принципі, все. От такий от автомобіль. Тому, е, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, ви знаєте, куди писати, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні надходження. Всім па-па.